Церковницький наїзд. На Житомирщині біля села Нова Романівка на пішохідному переході загинула дитина. Машина навіть не загальмувала перед зеброю і мчала так швидко, що дівчинку відкинуло на понад 20 метрів. За словами місцевих жителів, за кермом був священник, якого доти не раз бачили в машині п'яним. Докладно розпитаємо в Олени Кузнєцової, вона на прямому зв'язку зі студією. Олено, добрий вечір. Чи підтвердилась інформація свідків про священника за кермом і які ще подробиці тобі відомі?
Вітаю, Юлю. Ми зараз перебуваємо на місці ДТП. Тут щойно закінчили роботу слідчі. Позаду мене той самий пішохідний перехід через трасу Київ-Чоп до села Нова Романівка. Двоє дівчат ходили дорогу по пішохідному переходу, у руках вели велосипеди. Один легковик, який їхав по правій смузі, він зупинився, а от другий на повній швидкості врізався у пішоходів. Ось що нам розповів свідок аварії і охоронці.
Тут зупиняється три машини, пропускають пішохода, а це йде на обгон і вдаряє цю пішохода, вона підлітає в висоту, падає на машину, він її протягує сюди, зупиняється, вона там падає.
На даний момент водія доставлено для проходження експертизи, освідчення, чи знаходиться він в тверезому вигляді. Ну і проводяться слідчі дії.
11-річна дівчинка від отриманих травм загинула на місці. За кермом легковика «Рено» перебував священик місцевої церкви. Люди, які стали очевидцями ДТП, ледь не вчинили самосуду. Зараз священик у райвідділку міліції. Він проходить експертизу на вміст алкоголю у крові. Очевидці кажуть, що він був таки на підпитку. Інші кажуть, що був у шоковому стані. На місце ДТП виїхало керівництво обласного управління поліції. Кажуть, нині обирають міру запобіжного заходу водію і будуть наполягати на триманні під вартою. Але вже зараз можна констатувати, що було значне перевищення швидкості. Гальмівний шлях щонайменше це 50 метрів. Дівчинку з велосипедом відкинуло від переходу ось саме на таку відстань, на півсотню метрів. Після аварії селяни вкотре звертаються до влади, аби тут встановили або світлофор, або зробили перехід над трасою Київ-Чоп, тому що рух тут дуже пожвавлений, автівки навіть не пригальмовують перед пішохідним переходом. Юлія.
Дякую. Це була Олена Кузнєцова із Житомирщини.